Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього заняття – одяг для ляльки. Хлопці скажуть, це для дівчат, а от і ні. Ви ж, майбутні чоловіки, повинні вже зараз бути готові, що дівчата змінюють одяг по декілька разів на день. Ось і ми сьогодні зробимо такий міні-тренажер із швидкою зміною одягу. Як? Зараз покажу. Дівчатам завжди мало однієї шафи для їх одягу, так? Дивіться, ось скільки одягу в них повинно бути. Але ж на те й вони дівчатка. Що ж нам потрібно? Дивіться, паперові стаканчики. Окремо намалюйте личко ляльки, ось так платячко. А потім я покажу, що з цим робити. Ось так потрібно це платячко на одному стаканчику обвести. Дивіться, ось так. І беріть ножиці і акуратно вирізати. Ось таким чином, дивіться, повинні ви вирізати і наклеїти голівочку. Все, далі знов покажу. І останній штрих залишився, дітки, дивіться. Ми ж повинні одягнути ляльку. Ось інший стаканчик беремо і три таких види. Або намалюєте, або ось я взяла наклеїти гарні такі візеруночки чи розфарбовочки якісь, можете самі намалювати. І ось ми робимо ось так, дивіться. Ось один наряд. Швидко перевдягнули інший. Швидко перевдягнули. Ось останній. Дивіться, як гарно. Ось у нас такий міні-тренажер для швидкого перевдягання ляльки. І ви таке зробіть. Буду чекати ваших робіт. До побачення.